Сьогодні ми розглянемо тему багатоатомні спирти, насичені багатоатомні спирти. Ми знаємо, що насичені – це похідні алканів. Багатоатомні – це в них дві і більше OH груп. Спиртів закінчення має бути ОЛ, ще показник, що спирт ОЛ. Як визначити багатоатомність? Це кілька груп OH. Насичені – це одинарні, всі мають бути зв'язки. Багатоатомні – це коли два і більше груп OH, ось дві групи OH. Може бути три групи OH, 4, 5 і так далі. Тому це буде двохатомні, трьохатомні, чотирьохатомні, п'ятиатомні і так далі. В цієї речовини, ось ми бачимо OH, буде закінчення OL обов'язково. Далі, щодо особливостей назв таких спиртів. Ми з вами попередній раз вчили назви спиртів, домашнє завдання вам було це назвати спирти, а ми сьогодні постараємось з вами вивчити номенклатуру і загалом особливості насичених багатоатомних спиртів і вивчити з вами певні формули тих спиртів, які нам будуть потрібні на наступний раз, на наступні заняття. Отже, ми бачимо, що тут речовина несиметрична, зміщена в бік праву сторону сюди, і нумерація, відповідно, буде з цього боку йти. Отже, але по валентності, тут валентність 1 не вистачає 3, тут валентність 3 не вистачає 1, тут валентність 3 не вистачає 1, тут валентність 2 не вистачає 2. Нумерацію ми домовилися ось тут. Проводимо там, де в сторону більше OH, зміщення OH. І далі ми бачимо, що тут підряд 4 атоми карбону. Це у нас бутан. Бутан біля першого, біля другого, біля третього по OH їх однакові, це 3, і це у нас закінчення ОЛ. Бутан 1, 2, 3, 3 ОЛ. Така назва. Давайте інакшу назву. Ось цю з цього боку нумерувати потрібно. Валентності тут 3 не вистачає, тут валентність 3, валентність 1 не вистачає, тут 2, 2 не вистачає, тут 3, 1 не вистачає, тут 2, 2 не вистачає, тут 1, 3 не вистачає. Нумерацію ми провели. Ось ми бачимо, що найдовший ланцюг 6 – це гексан. І далі біля другого і біля четвертого однакові, і їх два однакових, то це диол. Гексан 2, 4 диол. Давайте щось простіше. Ось.
Ось таким. Тут валентність 2, 2 не вистачає, тут валентність 2, 2 не вистачає. Повністю симетричне, то що 1, 2, що 1, 2, так само однакові. Тоді ми бачимо, що це в нас буде називатись етан. Два атоми карбону підряд. Далі біля першого і біля другого ол. Причому однакові тут диол. Два однакових повторення, то диол. Чому ми записуємо цифру? Тому що може бути ще такий варіант. OH, OH. І ми бачимо, що тут нумерацію тільки звідси проводити. Валентність тут 3, тут 1, тут валентність 1, 3 не вистачає. Тому у нас залишається це етан, але 1, 1, два рази одне й те саме, то це ди, і закінчення це ол, бо спиртова група ол. Така назва. Також ось такий, давайте підряд 3OH. Так, симетричний, без різниці, як нумерувати. Тут валентність 2. Тут валентність 3, одного не вистачає, тут валентність 2, двох не вистачає. І ми бачимо, що три атоми підряд це пропан. Пропан. Біля першого, біля другого, біля третього, біля першого, біля другого, біля третього. Повторення три рази, то це 3. І закінчення спиртів ол, бо аж група ол дає нам закінчення. Ось така назва пропан 1, 2, 3, 3 ол. Нам ця речовина відома під іншою назвою, як гліцерол або гліцерин. А дана речовина відома не так, як етан 1, 2 диол, а ще по-інакшому як етилен гліколь. Ось така назва. Тому наше завдання – це вивчити дві формули. Отже, вивчити двох представників багатоатомних спиртів. Це ось такий спирт і ось такий спирт. Це ми знаємо, що це етан 1, 2 диол, ми його вже називали, а це ми знаємо, що це пропан 1, 2, 3, 3 ол. Ми знаємо, що це етилен гліколь. А це ми знаємо, що це гліцерол або по-іншому гліцерин. І те, і те може використовуватись в назвах. Також ми можемо створити формулу Молекулярно бачимо, що карбонів у нас 2, гідрогенів підряд 4, OH груп 2, тому OH двічі. Ось таку молекулярну. Показує саме, що багатоатомний спирт OH двічі. 2 OH. А це ми бачимо карбонів 3. Карбонів 3, давайте це формулу, яка буде. Карбонів 3, гідрогенів 5, OH груп 3. Тому OH тричі. Ось така молекулярна формула буде. От наше завдання — це саме вивчити їхні формули. Ми будемо їх постійно використовувати, застосовувати і постійно будемо бачити. Ваше завдання домашнє — це назвати багатоатомний спирт. Давайте ось так. Звідки давайте ви будете нумерувати його? З якого кінця, зліва чи справа. Далі валентності потрібно виставити. Скільки гідрогенів тут не вистачає. Далі, якщо три рази повторюється одне й те саме, то це буде 3. Якщо OH повторюється, то це OL. OL. Тому, відповідно до цих знань, ви повинні написати і попередньо. Ось, використовуючи попередні знання, можете написати і дане. В чому особливість, як легко запам'ятовувати, це ось пишете два карбони підряд OH, тут пишете три карбони підряд і OH. А далі по валентності гідрогена дуже легко виставити. По назвам так само, достатньо просто. Знову ж таки, вчимо ми те, що ми будемо використовувати. З попередньої теми дуже потрібно знати це метанол першого представника і етанол другого представника. Або метиловий спирт і етиловий спирт. Оце ті спирти, з якими в більшості ми будемо мати справу в завданнях, тому зосередьте свою увагу на їх вивченні. Нагадаю, це метанол, а це етанол. Етанол. Знаючи алкани, ось алкани, ми легко можемо встановити спирт. Ось алкан С2H6 буде, замінити 1, додати OH, це буде спирт, етанол. Так само метан CH4 ви знаєте, замінити 1, додати OH, це у нас буде метанол вже. Все зберігається, ті ваші знання з попередніх уроків, що ми вчили. Це вуглеводні ми вчили. А тепер вчимо оксигеновмісні сполуки, саме спирти.